Вовочка запитав у батька: «Тату, що таке віртуальна реальність?» Батько, трохи подумавши, сказав: «Я поясню тобі на прикладі. Тільки спочатку. Піди, синку, до мами, сестри та діда і запитай, чи могли б вони переспати з незнайомим чоловіком за $1 мільйон». Підійшов він до мами та запитав. Мама, подумавши, сказала: «Що робити? Ти ж знаєш, нам дуже потрібні гроші». Запитав у сестри: «За мільйон?» «Так», відповіла сестра. «О, я б стільки всього купила», запитав у діда. Дід, не задумуючись, відповів: «Так, все рівно днями робити нічого». Повернувся до батька. Батько каже: «Отож дивись, віртуально ми маємо 3 мільйони доларів, а реально дві шлюхи та одного старого гоміка».